Друзі, добрий день. Ну що, подивимося, що у нас тут. А в нас тут знову без світла. Ми без світла. Нема, бачите? Світло відсутнє. Завдяки нашим сусідам русні ми знову сидимо без світла. Ну, нічого страшного. У нас що? Компресор працює. Так що все добре. Подивимося, що у нас тут з рачком. Та поміняємо з вами водичку йому. Сьогодні час, коли пора міняти воду. Заміна води. Раз на тиждень. Сьогодні субота. Міняємо воду. Так що нема світла, але ж воду нам потрібно міняти. Нікуди ми цього не дінемось. Що тут у нас? Тільки одні вуса воно торчать. Поховався, да? Поховався. Горох не доїв. Ну, нічого страшного. Що у нас тут знизу також? Подивимось. Що у нас внизу робиться. Уже, бачите, приловчився одною рукою. Все для вас. Так, а тут, бачите, скільки фекалій. Знизу більше фекалій, може рибка. Подивитись, як я поміняю воду, соберу шлангочкою фекалії та проведу заміну 50 літрам. Якраз це буде нормально. Кожну суботу, ще раз повторююсь, я стараюсь кожну суботу Міняти воду та прибирати в УЗВ. Все, ставлю вас, наблюдайте, буду по ходу розповідати. Так, знизу собрав більш-менш, вже не так, все чистенько. Три відра. Зараз попробую вас поставити наверх та продовжимо далі. Так, все, зібрали. Чистота, порядочок, як є. Ну, 50 літрів водички, це добре. Пойдет 50 літрів води, заміна, це нормально. Тепер що ми робимо? Беремо баклашечку і наливаємо воду.
Ну що, друзі, отак от і міняємо ми в таких умовах воду нашим рачкам та чистимо УЗВ. Була б русня, точніше б не було б її, було б у нас світло, і ми б нормально його це все робили. Все, дякую за увагу. Якось так, без світла, но діватися нема куди. Потрібно робити, даже рак от виліз. Потрібно робити, потрібно міняти водичку, прибирати за рачком. Як бачите, все добре, рак живий, рак росте. Так що якось так. Все добре. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коменти. До побачення!